Образи зі Stradivarius, які захейтив мій хлопець. Почну з лайтового, а далі по наростанню. Цю шапочку він сказав мені одразу зняти, але явно я закохалася, в мене ще в дитинстві була схожа.
За коротку спідничку не переживаю, бо там всередині вшиті шорти. А ще зверніть увагу на квіткові мотиви на поясі спідниці, які мечаться з принтом футболки. В цьому образі ставлю лайк сукні, бо талія зшита правильно і через це вимальовую фігурний силует, а не квадрат, на відміну від схожих варіків у Зарі.
А в
В цьому образі я б чепчик замінила на шоколадного кольору бандану, і тоді цей образ ідеальне відображення мого характеру, ніби ніжність і легкість, але з нотками ризикового байкера.
Зарі.
А тут я така ніби тільки вийшла з сесії по медитаціях, зловила дзен та гармонію, бачу цю сукню на вечірні виходи з підборами золотими масивними прикрасами.
Кера. Бач. А ще
Ще оця зборочка на талії візуально її підкреслює, або ж взагалі створює цей ефект, якщо у вас не яскраво виражена талія.
Талія.
Total 2000 style look, як я мрію потрапити у Нью-Йорк, купити ту саму футболку і сидіти на підвіконні, пити какао ванільки. Ви ще то пам'ятаєте.
Тут
Ця спідниця не робить з мене бабки-габки, стильнючу, легесенька на літо, тільки подивіться, як круто вписався пояс. До речі, сандалі у римському стилі з нами ще з минулого сезону.
щодо
До цих не впевнена, чи не будуть вони красити ноги, але шукаю подібні собі на літо в інстаграмі. Я виклала ще більше луків.
О.
Огляди у мене щодня, тож не забудь підписатися.